З 14 по 16 липня у місті Вилкове Ізмаїльського району відбувався фестиваль української культури «ВиделкаFEST», у рамках якого пройшли літературні читання, виступи українських гуртів та місцевих колективів, лекторії та кінопокази. Головним організатором фесту виступив військовослужбовець, уродженець міста Вилкове Сергій Гнезділов.
Наша мета і ціль – це відповісти на запитання, чому ми боремось, чому ми на фронті воюємо і за що ми воюємо. Якщо українська культура не важлива, то для чого тоді фронт? Тому що якщо забереш з України українську культуру, українську музику, українське кіно, це буде друга Білорусь по факту.
Однією з родзинок цього потужного заходу став допрем'єрний показ повнометражного художнього фільму «Край ріки», знятого у жанрі екзистенційної драми, зйомки якого проходили саме у місті Вилкове.
Це сільська Венеція. Це тобі Вилкове, Україна.
Художній фільм «Край ріки» є продуктом спільного виробництва дочірнього підприємства Одеської кіностудії товариства «Одеса Фільм Продакшн» з болгарською кінокомпанією Magic Mount Limited за підтримки Державного агентства України з питань кіно та Болгарського національного фільм-центру.
Здравствуйте, де тут Комсомольська? Вибачте.
Головну роль у фільмі виконав болгарський актор Пенко Господинов. Також тут зіграли і відомі українські актори, такі як Катерина Молчанова, Сергій Деньга та інші.
Заспокойся.
За сюжетом низка подій приводить болгарина Христофора в дельту Дунаю в українське місто Вилкове.
Пропоную випити за наших матерів. Дай Бог здоров'ячка і много літа.
Але за випадкових трагічних обставин головного героя звинувачують у ненавмисному вбивстві. Незважаючи на перипетії подій, саме у цьому місті, населеному липованами, Форі зустрічає справжнє кохання. Краса і духовна атмосфера української Венеції дають йому відчуття, що саме таке місце він шукав усе своє життя. При зйомках фільму у масовці було задіяно багато місцевих мешканців, які з задоволенням дивилися на себе та своїх знайомих із зали Вилківського будинку культури, впізнавали на екрані рідні місця та співпереживали головному герою.
Вибачте, де тут Комсомольська 10?
Туда, туда.
Туда? Туди. Спасибо. Дякую.
На допрем'єрному показі фільму був присутній головний режисер Васил Барков, який розповів історію виникнення фільму.
С одной болгарской группой я приехал сюда к вам, в Вилково, снимать документальное кино. Была зима, мы были в гостях у настоящей бабушки Липованки, и как-то мы зашли с сухопутной части. Сидели, пили чай, потом баба, скажем, Мария сказала: «О, а вот моя соседка привезла ко мне хлеб». Мы оборачиваемся, и с другой стороны окна, и с другой стороны вплывает лодка. Там одна бабушка себе эти веслами заходит во двор, ну, по реке, по каналу, во двор этой бабы Марии, и выходит и принесла хлеб. Я, конечно, очень удивился, для меня это было как-то. Но я понимал, что это Вилково, что это украинская Венеция, но встреча, эмоциональная встреча именно вот с этим миром у меня произошла тогда. И тогда у меня зародилась идея обязательно снять кино.
Також показ відвідала частина знімальної групи та продюсерка Ганна Дочева.
Сидя, смотря фильм, и вот когда мы сегодня даже приехали, я испытала такую какую-то эйфорию. Я поняла, что мы здесь столько пережили. Треть фильма снималась в Вилково. Мы снимали и зимой, и летом. К съемкам фильма приняло такое количество местных жителей, и, в принципе, я думаю, что семья каждого из вас вложила свой вклад в создание этого фильма. И что хочу сказать, я благодарна вам за то, что вы досмотрели наш фильм до конца, всей нашей команде. К сожалению, у нас сегодня не так уж и много, но я искренне благодарна всем, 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 кто приложил свою душу, вложил, приложил участие к созданию фильма. Благодарю вас, благодарю вас, коллеги.
Після перегляду фільму «Край ріки» мешканці Вилкового аплодували знімальній групі стоячи. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.